Як сюди попала взагалі?
Просто захотілося переїхати до Львова.
Їдь додому.
Спердоляй в Чернівці.
Ну ти як вундеркінд в Хогвартсі.
Так здається.
Всім привіт! Сьогодні познайомимо вас з Настю. Настя чудово створює любі кольорові композиції на вашому тілі. Також, до речі, слова «людина хоч і не літає, а крила має» належать саме їй, а не Ліні Костенко, як ви могли подумати. Ідеально зафарбований колір – це про її роботи. Сьогодні вона поділиться з нами історією, як татуювання стало невід'ємною частиною її життя. Також розповість про свої взлети та падіння. Всім привіт, HardArt! Сьогодні в нас нове інтерв'ю з Анастасією. Ось, особиста персона, можеш привітатися?
Всім привіт!
Да, вона не кусається. А сьогодні задамо дуже класні, цікаві питання. Чекаємо від вас лайк авансом. Його, до речі, можна поставити внизу, і також сповіщення про нові відео. І будемо вдячні за любу підтримку від вас. Так що, це окей, поїхали. Основне питання. Як ти взагалі стала тату-майстром? Ось цей твій шлях становлення.
Добре. В принципі, я не мала стати тату-майстером, це більше випадковість. Я ще якомусь, ну, час від часу мені хтось з знайомих або з друзів казав, що дивись, класно буде татуювання робити, бо ти гарно малюєш, там і так далі.
Класна інтеграція, виходить, мистецтва.
Так, але я завжди думала, що це фігня повна, бо в них всіх були одні партаки, ну і, в принципі, я не цікавилась тату-індустрією, все виглядало дуже дивно, ну і стрьомно, якщо чесно. І ще в якомусь 2018 році я знайшла Рому Кора, написала йому за курси, потім подумала, що все-таки татуїровка – це фігня, і зморозилась. Після цього десь вже в 21-му році я йшла купляти подружці сертифікат на тату і питаюся, де можна на тату-курси піти може? <laughs> Вона мені пояснює, куди піти в студію. І я йду туди, беру самі дішманські курси, типу, там на 5 уроків чи 6, ось, проходжу їх.
Чиста база.
Та чисто база, і то я проходила, наприклад, перший урок, через місяць вже другий урок, ну, типу, взагалі, я рахувала, ну, бо мені здавалося, що це фігня повна.
А чому так не було такої постійної основи?
<laughs> Типу, так, я, ну, типу, я хотіла, щоб в мене вийшло, але, типу, з одного боку, я думала, що це, типу, ну, мені це не потрібно.
Ти сама не серйозно до цього відносилась?
Ось, але хлопчик, який мене вчив, він дуже вірив, він казав, що в мене дуже гарно виходить, що в мене вийде. Я така, от, ну, може. Я пам'ятаю, як ми робили перше тату на людині, то я роблю, я думаю, то зараз зроблю, друкую ось такий розмір, А4 повний такий великий ескіз.
Повірила в себе.
Я приходжу, <laughs> кажу, давай це робити. Він каже, ні, це не вийде, бо то перше тату, ну, типу, не встигнеш за сеанс. Він мене уговорив, і ми робили аніме, ну, десь така, напевно, робота, тут ззаді. То ми її набили, я думала, та, зараз наб'ю як на папері, просто візьму олівцем намалюю. Я просто набила цю роботу, і я думаю, блін, як все погано, і я йшла така зла додому. А він каже, блін, та воно гарно вийшло, для першої роботи класно.
На папері краще вийшло.
Я дивлюсь, думаю, ні, типу, фігня повна. <laughs> Ось. Після цих курсів я питалась в студії, чи я можу в них залишитися, бо вони казали, якщо класні учні, виходить, то можна у них залишатися. На що вони мені відповіли, що ми залишаємо тільки тих, у кого є потенціал, ну і все.
А вас не розгляділи, пробачте.
Так, потім так склалося, що я знову попала на Кора, <laughs> знову йому написала, чи можна.
Це доля, я думаю.
Да, бо у нього була ще одна студія Paint Paint, чи можна до нього, типу, в студію. Він погодився мені дати шанс, там якраз студія закривалася, вона працювала ще 2 місяці, і я якраз от працювала ці 2 місяці там. Ну і він мені пояснив, типу, як працює загалом тату-індустрія, що є класні майстри, що треба шукати, за ким спостерігати, надихатися і так далі.
Угу.
Що треба, да, що треба свої ескізи малювати, треба там в інтернет виставляти постійно сторіс або пости і так далі.
Саму структуру зсередини.
Ось це мені дало перший штовх, ну, типу, перший крок до тату.
Угу. Окей. Дуже класна історія, мені подобається, дякую. А ти сама взагалі звідки?
Я з Чернівецької області.
Угу. Це десь...
Тут у Львові проживаю десь 7 років.
Як сюди попала взагалі?
Просто захотілося переїхати до Львова.
Їдь додому.
Пердолій, Чернівці.
Пардон. О, ні, Роберт. Скільки часу займаєшся татуюванням?
Ось тільки зараз в липні було 3 роки рівно.
Ну ти як вундеркінд в Хогвартсі, чесне слово.
Так здається.
Та дуже швидко, дуже класний прогрес у тебе.
Дякую.
А з якими взагалі труднощами за ті роки ти стикалася в татуюванні?
Я думаю, що найважче це знайти свій стиль, скоріш за все, я так вважаю, бо це, ну, досить складно, бо ти не знаєш, що тобі робити, що тобі подобається, що людям подобається і так далі. Я думаю, що це найважче, а решта вже простіше. Ну, навіть зараз я не можу сказати, що я знайшла свій стиль якийсь там конкретний, в якому буду працювати.
Більша частина – це практика. Ну, типу, потім просто.
Так, звичайно. Ну і ведення, напевно, Інстаграма. Досить важко вести оці пости кожен день, монтувати відео, постити їх в правильну годину там і так далі. Ну, це теж досить важко.
Це колись достатньо було бути просто тату-майстром, тепер треба бути SMM-щиком, маркетологом і все в цьому роді.
Так, звичайно.
Так, дуже співчуваємо вам, юні тату-майстри.
Юні, о, старим.
Які нам старим не співчуваємо, вас уже життя потріпало, у вас все нормально. Як ти взагалі потрапила в HardArt?
В HardArt спочатку Paint Paint закрився, потім я працювала окремо десь пару місяців, почалася війна.
Угу.
Якраз весною я писала Кору ще раз, чи, можливо, є місце в HardArt. І Кор написав, що він запитається всіх в студії, і якраз вони будуть приїжджати в нове приміщення, і буде багато місця, і, в принципі, можна там буде попрацювати. Ось так.
Ти мені розповіла, як ти потрапила в HardArt, і в мене є поточне питання, як ти взагалі знайшла свій стиль, в якому стилі ти працюєш?
Я рахую, що я працюю в кольоровому стилі, скоріш за все. Можливо, є нахил трошки до неотраду, але загалом тут немає якогось конкретного стилю. В принципі, я не можу сказати, що зараз прям знайшла свій стиль, але думаю, що з часом він буде покращуватися і буде, типу, прикольніше.
У мене є питання, які майстри тобі взагалі подобаються, хто саме тебе надихає, можливо, що саме тебе надихає, можливо, якісь дії, можливо, там, не знаю, відпочинок?
Ну, мені подобаються майстри, які ведуть дуже гарну сторінку, щоб вони були роботи чисті. Якщо взяти з кольорових, то, напевно, мені подобається майстриня Green Vesper. І ще мені подобається, якщо з української East Toms, мені здається, що вона називається дівчинка, вона теж дуже гарна. Це більше йде вже як гравюра. І є Алан Даніел, якщо не помиляюсь, називається так. Це якийсь хлопчик з Мексики, і він робить дуже гарну графіку.
Прикольно, подобається. А що саме тебе надихає? Ну, от в житті взагалі, в соціальному.
Більшість, ну, наприклад, мене надихають люди, які постійно щось роблять, щось виставляють, щось показують, щось прикольне нове придумують, і мені тоді теж хочеться щось зробити.
Це наче ти черпаєш натхнення в інших людей, коли вони його.
Так, типу, якщо бачу, що всі щось роблять, то мені теж хочеться щось зробити.
Тому ти працюєш в HardArt.
Так.
Тому що всі тут щось роблять.
<laughs> Всі тут щось роблять, тобі теж хочеться щось робити.
Амінь. Хорошо, подобається. А як ти взагалі проводиш свій вільний час? Яким чином ти відпочиваєш? Як тобі комфортний взагалі відпочинок для тебе?
Мені подобається десь гуляти. Ну, якщо, наприклад, я у Львові, то я можу піти десь в центр погуляти, десь провести час з друзями або кудись поїхати в якусь подорож на пару днів. Ну, це розгружає і надихає на нові якісь ескізи або роботу.
Саме на якісь нові краєвиди, нові емоції, нові почуття.
Так, потрібно, щоб щось мінялося постійно, і тоді воно прикольно. А вдома сидіти то скучно.
Скучно. Нема з чого надихатися. Стіни та й тобі досить.
Да.
Погоджуюсь з тобою. Якщо би не татуювання, чим би ти взагалі займалася? Чи є якась альтернатива цьому?
Ну, мені багато професій подобається. Я думаю, що я могла бути якимось реставратором. Можливо, би я реставрувала якийсь живопис старий або якийсь там іконопис, напевно, що типу щось такого плану. Або ще мені подобається якась, ну, я би була, можливо, палеонтологом. <laughs>
Це дуже неочікувано.
Да, я би вивчала, можливо, кістки динозаврів чи ще якісь створінь, які були дуже давно.
Мені дуже подобається. Тепер в мене нове розблоковане бажання. Я теж хочу попробувати. Дуже цікаво.
Чи можна бути пілотом якогось літака невеликого, це теж прикольно.
Не хочу дуже страшно.
М?
Не хочу страшно мені таке.
Ні, зараз можна навіть на курси подати і вивчитись, типу.
А стюардесу?
Ні, стюардесом. Льотчиком тільки.
Росту мало.
М?
І росту мало.
Ні, є маленький, мені здається.
Є маленький?
То я бачила, ну, мені здається, що так.
Я думаю, що. Ну, це
Вже нема таких, типу,
такий лук сьогодні стюардеси. Я б тебе взяла на стюардесу. Так, це вже не професійно, Марта. <laughs> Зібралася.
бери мене на свій літак.
Бери мене сюди. Чи є в тебе якась крінжова історія з сеансу, яку б тобі не шкода було розповісти, як таку?
Саме такий, у мене був тільки один єдиний конфлікт за весь час з одним клієнтом, суто із-за того, що ми не порозумілись чітко.
Інклюз так.
Це я йому робила дуже величезний проект на спині, там було такі багато ліній, спіральними складалися, і ми просто не уточнили, типу, як має сходитись плече.
За рахунок чого почався конфлікт, але, в принципі, ми його, ну, як це називається?
Зам'яли.
Зам'яли, та домовилися, і все. Клієнт щасливий, і ми з ним друзі, тому все добре.
І історія більше не крінж, виходить.
Да.
А що взагалі тебе бісить під час роботи? Можливо, є якісь пункти, з якими ти не можеш досі змиритися як тату-майстер?
Та ні, в принципі, з кожним можна знайти спільну мову. Мені легко з людьми спілкуватися, навіть з самими напряжними, з самими такими, що дуже прискіпливими або з важкими характерами. Мені не подобається, напевно, коли вони дергаються от постійно. То хоче води, то хоче перерву, то вийти, то покурити, то ще щось. Це багато дій, і не можеш сконцентруватися нормально на роботі, щоб її зробити.
Ну, враховуючи масштаб проєктів, які ти переважно створюєш, там дійсно просто час дуже важливий.
Так, вони ось. Або не хочуть терпіти. От видно навіть по шкірі, що навіть не червоніє, не спухає, просто не хочуть терпіти біль, бо хочуть додому, типу, щось таке.
Угу.
Ось так.
Маєш дуже класну українську мову, правильно, класно.
Дякую.
Хоча особисто я, і, напевно, класно розповісти про це глядачам, знаю, що ти не українка, що в тебе інша національність. Можеш трішки про це більше розповісти? Було б цікаво.
Я народилася в Чернівецькій області, прямо в прикордонній зоні, і по національності я етнічна румунка. Це тобто в мене всі родичі там чи коріння — це румунські. І румунська — це моя рідна мова. Українську я вчила в школі десь з другого класу, напевно. У нас був типу буквар. Букварик називається, так?
Угу.
Чи як?
Ну так, букварик.
Так, у нас з другого класу ми почали вивчати, типу, як іноземну, це була українська мова і французька. Ось. Повністю школа тільки на румунській мові, оточення так само румунське. Ось. Таке.
А зараз у нас буде бліц, ми швиденько задамо питання, це така гра підсвідомістю. Окей, ти готова?
Давай.
Якою машинкою ти б'єш?
Ще є.
Окей. Улюблена твоя їжа?
Сніданки.
Окей. А саме смачний заклад у Львові?
Cheese. Epic cheese, напевно.
Цікаво, треба сходити. А саме найкращий момент дня?
Їда?
Ну, звісно, ми знали. Найкраща доставка?
То що ми замовляємо? Bolt Foods, напевно. Чи що ми замовляємо?
А, я думала, це типу найкращий заклад, з якого найсмачніша доставка.
Найсмачніша доставка?
Так.
Не знаю, Nice Guys.
Піти гуляти чи подивитися серіал?
Піти гуляти.
Плакати в Мерседесі чи бути щасливим в Жигулях?
Плакати в Мерседесі.
Все з тобою ясно. З якого віку краще бити татуювання?
Чим раніше, мені здається. А чого ні? Після коледжу зразу пішов.
А, ні, ми говоримо, типу, якій людині з якого віку краще починати собі набивати татуювання.
А, з 18?
І раніше цього краще не робити.
Ну, немає змісту.
Передумаєш ще 5 разів. Польща чи Україна?
Україна.
А яку музику ти слухаєш?
Це, в принципі, всі стилі.
Улюблена пісня твоя?
Мені подобається Озі Осборн, Параноїд.
Розкажи про свого кота Озі.
Да. У мене є кіт Мейн-кун, його звати Озі, в честь Озі Осборна. І все.
Вау.
Він важить 9 кілограм, він такий задовгий.
І він виглядає більш, ніж ти. Ось тут ми прикріпимо фотографію, зможете подивитися, як виглядає кіт Насті.
А наша улюблена рубрика «Вгадай пісню за вазелін від Веспер». Окей, ти готова? У мене для тебе такий класний трек, якраз чисто, чисто за вазелін.
Давай. Якраз я не вгадаю. <laughs> Давай.
Поїхали?
Це якийсь індійський цей? Я не знаю. Він популярний, я знаю, що, але я не знаю виконавця. Можна. Давай щось інше, бо це фігня, ці треки, ніхто їх не знає.
Пісню ти не вгадала, але я надіюсь, ти відповіш правильно на питання. Ти готова?
Давай, та, звичайно.
Середня зарплата в Україні.
Думаю, десь 15 тисяч.
Неправильно, 21 тисяча гривень.
Ого, багато.
Хто стільки заробляє?
<laughs> Да, реально.
<laughs> Окей. Хто автор Гаррі Поттера?
Не знаю.
Не знаєш. О.
Я не настільки фанат Гаррі Поттера.
Джон Роулінг, окей. Коли дурень розумний?
Коли у нього проблеми, він швидко вирішує їх. Чи що?
Ну, мені?
Дурень розумний?
Так.
Серед дурних?
Так.
Він розумний, виходить.
<laughs> Вона придумає свої відповіді. Хто народився 5 березня?
Ти і Кор? Кор народився точно.
Кор. Це правильно. Я 6-го. Що може бути в порожній кишені?
Це типу загадка чи запитання?
Питання? Що може бути в порожній?
Порожні кишені гроші?
Як?
А, там нічого нема. Пусто?
Дірка.
Зірка?
Дірка.
А, дірка. Та це загадка, а не запитання.
Так, ну, ти неправильно. Так, Настя не виграла вазелін від Веспер, а дуже шкода. Тому що Веспер робить класні вазелін. Але ми дякуємо тобі за участь.
Наступний раз.
Можемо прощатися з нашими глядачами. Дякую вам за перегляд на цьому відео. Можете поділитися в коментах, відповісти на питання, яке ми задаємо. Можливо, тут є тату-майстри або ж ті, хто хотіли починати. Будемо раді почитати відповіді ваші. І дякую тобі, Настя, що прийшла. Дякую, що поділилась досвідом, більше розповіла.
І тобі дякую.
Надіюсь, для вас це було корисно. Ставте лайк під відеосом, ставте цю сигналку. Чи як? Дзвіночок, так?
Колокольчик.
Ставте дзвіночок для того, щоб ви знали, коли виходять наші відео. І, звісно, підписуйтесь на нас, тому що хочемо постити ще більше якісного контенту. Підтримуйте український контент. Дуже вам дякую за перегляд.
Все, дякую. І що?
Шляпа?